Ваня, дальше ложи воланчика. Ваня, дальше ложи воланчика.
Товариш тренер.
Не плакати, не плакати.
Це в нас проводиться репетиція, щоб ви настроїлися на подальші змагання. Все.
Перше змагання в нас, діти, закінчилося. Зараз ми надаємо слово журі.
Ви всі старалися, у вас всі гарно виходило. Ну, бачите, трошечки ракетка вас не слухалася, да, Іволанчик? Але на слідуючі рази він буде трошечки послушніший. Ви всі старалися, але ж перемогла команда «Фіалка».
Діти, зверніть увагу, у нас в відеречках команда є Волошка і команда Фіалочка. В кого буде більше прапорців, той і переможе в сьогоднішній олімпіаді. Почали! Зараз ваші другі учасники теж приймають участь. 5 сідає дітей, 5 кілограм встає.
Шановні спортсмени, ви дуже кмітливі, але гра є гра. Перемога за волошкою.
Так, а зараз, діти, в нас буде інтелектуальний конкурс. Без сліз. Ми ж домовлялися. Так, зараз вам на екрані буде зображення про види спорту. Вам потрібно по черзі давати відповідь. Волошка мовчать, фіалка мовчить. Волошка, для вас, що це за видатна людина?
Бокс.
Людина, як хто це? Кличко, Віталій Кличко. Хто він, діти?
Боксер.
Боксер, правильно. Молодці, дали ви правильну відповідь. Зараз запитання для команди з Фіалки. Фіалка, дивимося на екран. Хто це? Відомий футболіст Рома. Правильно, Ілюша, Андрій Шевченко. Ви теж дали правильну відповідь. Зараз запитання для команди Волошка. Дивимося, що це за вид спорту?
Фігурне катання. Діти, скажіть, а це зимовий вид спорту чи літній?
Зимовий.
Зимовий. Правильна відповідь. Зараз запитання для групи «Фіалка». Що це? Кажіть.
Окей.
Дивіться уважно, подивіться гарненько.
Голосніше, Каріна.
Правильно. Діти, а лижний спорт в літній олімпіаді чи в зимовій?
Зимовий.
Зимові. Ви знаєте, що проводяться і літні олімпіади, і зимові олімпіади. Дивимося далі на екран. Група «Волошка» для вас.
Хокей.
Хокей, правильно. Це який вид спорту?
Зимовий.
Зимовий. Група «Фіалка» для вас питання. Що це за вид спорту? Гімнастика, правильно. Художня гімнастика. Далі запитання для Волошки.
Баскетбол. Баскетбол.
Так, спортивна гра баскетболу. Далі «Фіалка» для вас. Вид спорту. Плавання. А ну скажіть мені, плавання відносимо до літньої олімпіади чи до зимової?
До
До літньої, правильно. Наступне запитання, Волошка. Що за вид спорту?
Велосипедист.
А спорт називається велоспорт, так?
Да.
Хорошо. Наступне запитання. Що за гра?
Баскетбол.
А ну подивіться уважно, там воланчик чи м'ячик? Не підказуйте. Що це за гра?
Теніс.
Теніс. Так, це теніс. Далі дивимося уважно. Волошка, що за гра?
Футбол.
Футбол, звичайно. Наступне запитання для фіалки. А це що за гра? Через сітку.
Волейбол.
Волейбол, правильно. Так, на цьому наш конкурс закінчився.
Banana.